Друзі, привіт! двадцять шосте серпня двадцять третього року. Об'їжджаю зараз поля і хотів трошки з вами поспілкуватися. Е, ну, потихеньку ми вже рухаємось до збирання. Е, і дуже вже починаю переживати те, що збирання буде пізнє, ну тобто відносно пізно для нас. Це я думаю, що десь на, на не раніше, ніж двадцяті числа е, вересня місяця. Так, це у нас тут люцерочка. Це у нас соняшник тут, який був посіяний по люцерні. Я тут з нею боровся, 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 але не добив я її. І одразу доведеться сіяти. Вже потихеньку готуємось до посівної кампанії. Вже за-, закуповуємо добриво. По добривам взагалі незрозуміла ситуація. З чим його сіять і щоб була рентабельність. Дуже багато фермерів зараз взагалі відмовляються від, від посіву озимої пшениці. Тому біда, біда. Я думаю, що я частину буду сіяти з е, селітрою. Чому селітра? Тому що доволі сухо і карбамід, якщо посію з карбамідом, я його втрачу. А частину буду сіяти з амофосом. Да, так, ну тут у нас був він зріджений, але отакі ось корзинки. Отакий фон. Напишіть, як у вас питання, як у вас йде підготовка до посівної кампанії. Чи приготували ви вже насіння? Чи, чи, этот, чи закупили добриво? Мені здається, що зараз більшість фермерів взагалі в шоці в якомусь певному. Наприклад, я, я в шоці. Реально в шоці. Пшениця взагалі не рахується.
Соняшник, маємо надію, що збережеться хоч якось, хоч трошечки ціна збережеться. Але судячи з, з того, що є отакі корзинки. Судячи з того, що як в нашій країні буває, просо було по одній ціні, пішли жнивувати просо, ціна почала падати. Начебто просо зараз рахується, але наступний рік взагалі може не рахуватися. Просто така культура, що рахується раз в три роки. Тобто три роки сіємо, один рік продаємо. Так само по гірчиці. В тому році була ціна шістдесят, всі посіяли гірчицю. Зараз ціна, я даже, я навіть не знаю, скільки зараз ціна. Мабуть, тисяч п'ятнадцять, якщо є. Коротше, капець, а соняшник ще зелений-зелений, бачите який? Зелений-зелений. Коли я його буду збирати, взагалі не зрозуміло. Взагалі. Тому питання. Дуже багато фермерів почали шукати альтернативу, тобто сіяти якісь нішеві культури. Або, наприклад, сіяти соняшник кондитерку. Зараз є гібриди соняшнику кондитерка, зараз є полосата сімочка. До речі, у господарстві, з яким я працюю, посіяна полосата насіння, ну, полосата, полосатий соняшник. І треба контакти, хто купує даний соняшник. Якщо у когось є контакти, або може хтось займається експортом даного соняшника, то пишіть, буду вдячний. Тому що там теж буде збирання через два-три тижні. І треба розуміти, кому його продавати. Дуже багато почали шукати альтернативу, але насправді альтернатива не завжди альтернатива. Дуже багато нюансів з кондитер-, з кондитеркою взагалі. Я з цього приводу навіть їздив до Олександра Чумака в господарство і спілкувався з ним. Ну, тобто, якщо займатися кондитеркою, то треба, ну, щоб у тебе все продавалось. І е, сама кондитерська, кондитерський, е, ну, розмір, да, той, що в тебе там будуть забирати. Потім те, що вище розмір або нижче.
Якщо ти робиш ядро, то треба продавати шелуху. Тобто, якщо в тебе все продається, то тоді вона гарно рахується. Але бувають умови, що там її або купують, або не купують. Ну, тобто дуже багато нюансів, і не завжди кондитерка може бути прибутковіша, ніж, аніж звичайна сімочка, подсолнух, соняшник. Так, їду ще далі ще на одне поле і подивимося, що там у нас. Зараз на даному полі, це тут була у мене пшениця Покровська. Тепер ми розмінялися, стаємо на свої місця. І це поле вже не моє. Заростає воно вже крепко. Я бачу то, що там, де перший гліфосат вносився після збирання, доведеться найближчим часом вносити ще, ще раз гліфосат. Особливо там, де я планую сіяти коріандр. А знову ж таки, коріандр — це одна із альтернатив. Там сьогодні є на нього трошки ціна. Але там теж багато нюансів. Є там якийсь е, типа кормовий, є е, на масла. Ну, тобто нюансів теж багато завжди з усім. І можна так посіяти, а потім нічого й нікому не буде він потрібен, як завжди. Тому напишіть, яку ви альтернативу бачите сьогодні. Я думаю, що багато хто буде валити сімочку посівочки знову ж. Ну, дуже багато людей. Хоча насіння пшениці потрошки купують. Якщо кому цікаво, ще є насіння озимої пшениці. Тобто люди все одно будуть сіяти пшеницю, незважаючи ні на що. Можливо, дасть Бог, відкриється глибока вода, і ми отримаємо більш-менш адекватну ціну за свою пшеницю, яку досі тримаємо. Хоча на тисячу навіть більше можна було продати в жнива, ніж зараз ціна. Тому напишіть, яка у вас альтернатива. Що ви бачите для себе. Так. Ну це теж у нас соняшник по Так краще проти сонця. Це у нас теж соняшник український. Це що я у Віталіка Масленка ще в тому році купував, він у мене лежав, ми його не змогли висіяти, не було можливості в прошлому році. І висіяли зараз. Є отакі екземпляри. Отакі. Ну, в цілому непогане насіння. Посіяне було тут по No-till. Є трохи заразіха. Ось бачимо. Все. Все. Все є. Тобто препарат перестав її тримати. І сонях її зачепив. Тобто рано не можна обробляти гліфосатом даний соняшник. Трохи він тут зріджений теж. Або це просто що насіння двадцять другого року. І я його не досить гарно зберігав, що воно втратило схожість. Або все ж таки якість посіву. Ну, є отаке, наприклад, рослинка, яка просто висохла. Все теж вовчок є. Тому, друзі, я думаю, що буде багато соняху по соняху. Я щось так вважаю. В цьому році багато хто сіяв соняшник по соняшнику. В наступному році, я думаю, що будуть валити, тому що на соняшники хоч якось рахується математика. Навіть якщо він зараз по десять тисяч буде і мати в середньому там дві з половиною-три тони, то все одно ти заробляєш. А якщо пшениці ти накосив п'ять тонн, то при сьогоднішній ціні, ну я кажу за готівку, да? При сьогоднішній ціні там і чотирьох тисяч нема, то я думаю, що вона не рахується, я так вважаю. А отримати пшениці там шість-сім тонн на півдні, ну це така собі задача. Тим більше при сьогоднішній вартості добрив. Хоча азотні добрива подешевшали в порівнянні з тим роком. Я той рік купував каст по тридцять чотири тисячі гривень, зараз він там шістнадцять чи сімнадцять, тобто вдвічі дешевше. І на ті самі гроші буде можливість дати в два рази більше азоту. Тому спробую схему просто з азотом, трошки селітри для старту п'ятдесят кілограм. І далі буду дивитися по ситуації, Все одно щось доведеться зараз продавати. Тому що рухатись якось далі треба. Купувати добриво, дизпаливо, зарплата, пайщики. Ну, як завжди, як у всіх. Тому питань багато. Тому головне питання. Альтернатива соняшнику є? Якщо є, пишіть в коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я поїхав далі дивитися, що в нас тут робиться. Але загалом уже чекаємо вже на жнива, готуємо сівалку, оприскувач, для того, щоб одразу можна було після комбайна одразу заходити і сіяти. Все буде сіятися прямим посівом. Будемо потихеньку заводити no-till. Частину будемо рихлити. Все, всім пока.